Він натисне на Путіна, щоб закінчити війну. Він може це зробити. Це по-перше. Тут багато меседжів навколо нього, багато інформації, так само, як і навколо саудітів в інформаційному просторі, що це неправда, що це дезінформація. Можливо, росіяни, можливо, хтось інший, можливо, різні люди запускають цю дезінформацію. Це політична, політичні турбуленції. Такі речі, вони руйнують єдність між нами. Це небезпечно. Наприклад, Саудівська Аравія. Я з першою леді відвідаю Саудівську Аравію.
I had this.
Так, що це все заплановано, ці всі візити, це дуже важливий діалог з цими людьми, що нам допомогли вже повернути дуже багато наших воїнів. У мене є питання, я не буду зараз ділитися багатьма деталями, але дуже важлива місія виконується, і ми будемо розмовляти про ці списки, по це про дітей, дуже важлива тема дітей, таким чином, і це дуже важка така ситуація, дуже найбільш важка, чим те, що ми з вами вже е, обговорювали. Е, е, йдеться про тисяч, про десятки тисяч вкрадених дітей Путіним з України. Як їх повернутися, дуже важко. Я вже багато зустрічей провів, провів на цю тему. Це моя місія. Я не буду зустрічатися з росіянами щодо... Я не знаю, чи їм це сподобається чи ні. Я не хочу, це не я не планую. Я хочу... Я буду зустрічатися тільки з одним русським, це з Путіним, після... Тільки після того, як ми підготуємо загальний план з Трампом, щоб Путін закінчив війну. Тільки в цьому випадку, в цій мові, я буду з ним зустрічатися. Не буде ніяких інших платформ з компромісами. Дякую президенту Зеленському, також сенаторів за участь в нашій панелі.